Трамп обіцяв скорочення інфляції, інфляція впала до допандемічного рівня. Здається, останній показник інфляції за Трампа був два цілих дві десятих або два цілих три десятих відсотка, тобто рівень інфляції знизився. Трамп обіцяв скорочення безробіття, і це відбувалося до початку його експериментів з тарифами, про що ми поговоримо пізніше. Трамп обіцяв падіння цін на нафту, і ціни на нафту впали, обіцяв і зробив. Трамп обіцяв продовжити зниження податків, ухвалене ще у дві тисячі сімнадцятому році. Це зроблено або буде зроблено, сумнівів немає, і, говорячи відверто, перш ніж перейти до критики Трампа, ми повинні визнати, що за сто днів Трамп зробив дуже багато важливого для країни. Тому на запитання, чи шкодую я, що особисто голосував і закликав голосувати за Трампа, моя відповідь однозначна – ні, не шкодую. Я не отримав ідеально все, що хотів, так не буває, але я бачу величезну кількість переваг і недоліків Трампа, про які зараз не соромлюся говорити, але я точно бачу, що Трамп набагато кращий, ніж Камала Гарріс.